Обман на аукціонах США. Сьогодні у нас до вашої уваги буде Lexus UX, 21 рік. Автомобіль, в принципі, новенький, у нас його на ринку дуже мало. От, але хочемо вам про нього розповісти і трішки показати вам цей автомобіль і як на ньому люди заробляють, просто незважаючи на те, що взагалі нічого туди не вклали, крім коштів. Значить, дивіться, у нас на сьогоднішній день оцей Lexus з пошкодженням передньої правої частини продавався ось такими пошкодженнями. Більше нічого по автомобілю такого серйозного немає. І будемо дивитися, як його викупили і за скільки, і за скільки його не віддають вже понад 30 разів. Прикидаєте, просто з 23-го року машина продається, ну, практично день в день, і ніяк не можуть продати. Ну, тобто це вже, я не знаю, вона згнила, напевно, на тих пеньках, на яких вона стояла. Давайте розглянемо цей автомобіль уважніше і побачимо, що перший раз вона продавалася 09.06.23 і виграна вона була за 12,5 тисяч доларів. І на сьогоднішній день по цьому автомобілю абсолютно нічого не робили. Тобто це вже яскравий приклад того, що не завжди на аукціонах виступають чесні продавці. Є люди, які просто намагаються заробити, нічого в ту машину не вклавши. А ви можете придбати навпаки хороший автомобіль, зробити його для себе, їздити і кайфувати від нього. І наостанок, за скільки його продавали? 15 300, 14 200, безліч, безліч, безліч сум. І в кінцевому результаті на сьогоднішній день його хочуть продати хоча б за 13 200 доларів. Тобто, чи вартувало це його часу, я напевно не знаю, але <laughs> явно не вартує вашого, щоб стільки чекати свій автомобіль, тому звертайтеся в компанію Intertrade, ми підберемо вам класний варіант і за адекватною ціною, і повірте, в надійної компанії страхової. Гарного дня!